Протягом століть нашу мову називали наріччям, культуру мужицькою, а нас самих тримали в ярмі кріпацтва та приниження. Здавалося б, національний дух майже згасав під постійним тиском імперій, але настав момент, коли мовчання стало нестерпним. Досить. Досить принижувати українців. Митці, письменники, діячі театру сказали своє рішуче слово. Почалося національне відродження, і саме театр став тією іскрою, що розпалила полум'я надії.
Ласкаво просимо у світ, де українське слово шукало свій голос, а мистецтво народжувалося попри заборони. вісімнадцяте століття – це час, коли перші театральні трупи з'являються на Наддніпрянщині. Це були переважно кріпацькі театри, що діяли у маєтках вельмож, наприклад, у Кибинцях Дмитра Трощинського.
Навчання було надзвичайно суворим. Кріпаків навчали співу, іноземним мовам, особливо французькій, балету та акторській майстерності. Навчання часто проводили запрошені іноземні чи російські вчителі. Покарання за будь-яку провину, помилку на сцені чи порушення дисципліни акторів-кріпаків карали фізично, як і будь-яких інших кріпаків. Повернемося на два століття назад. Чи є зміни між сучасним театром і тодішнім?
Фух! Знову комедія положень. Три години стрибав, як коник, щоб графу було смішно.
А що нам, Олексо? Наше діло пана тішити. Коли сміється, то хоч не б'є.
Знову москаль-чарівник чи якесь простацьке сватання.
Ти сьогодні добре вкрав паляницю, я бачила. Глядачі ледь не попадали зі сміху.
Не забувай, ми не актори, ми та майно. Сміх – то наш хліб. Але ж хіба ти не втомилася?
Втомилася. Але коли я на сцені, коли я кажу слова Ганни чи Марусі, я відчуваю, що я вільна. Хоча б на ті дві години. Наша драма – то наша воля.
Граєш такі ролі, що серце рвуть, а потім ідеш спати на солом'яний матрац. А твоя воля кінчається, коли тобі граф скаже: «Завтра ти пратимеш білизну».
Браво, кріпаки! Я ще ніколи так не сміявся. Олекса, ти геній комізму. Параска, твоя туга сьогодні була справжньою. Чудово! Тепер слухайте. Я тут купив у сусіднього пана нову п'єсу. Вона українська, про Наталку Полтавку.
Наталка Полтавка? Ми, пане, чули про неї?
Там потрібні сльози і справжнє почуття. А ви, кріпаки, вмієте страждати щиро, бо вам доля сама написала роль.
Знову сльози за чуже щастя. Але хоч українською.
Мовчати. Завтра ж, Олекса, ти вивчиш роль виборного. І щоб жодної фальші. Бо якщо я почую, що ви не стараєтеся, то завтра замість сцени будете сапати буряки. Це зрозуміло?
Зрозуміло, пане графе.
Наталко, та ти ж погубиш себе, пожалій матір, гроші, гроші важливіші за тугу.
Краще бідність терпіти, ніж нелюбого мати. Як можна з ним жити, коли серце моє не приймає? Я ж клялася. Пане, Наталка не може любити нелюбого, а ми, кріпаки, не можемо бути вільними. Але наша пісня, наш голос, він належить тільки нам.
І пісня наша нікому не продана. Нікому.
Сашко, ти чув, що сталося? Наш сусід, старий Дем'ян, мав виступити сьогодні з думою, але йому заборонили. Сказали, не дозволено.
Знаю, Одарко, вони дозволяють лише смішне, про те, як кум п'є горілку або як баба свариться. Але справжню нашу душу – ні. Ми мусимо грати просту комедію.
Не разбрасывайте свои вещи.
Дякую, пане єфрейторе. Ми зараз усе приберемо.
Федоре, ти хіба не Петрів син? Ти же ще два роки тому говорив нашою мовою, як соловей. Що з тобою сталося?
Мой язык уставной. Я не соловей, я єфрейтор. У нас в полку нету ніякої рідної мови. Есть приказ.
Але ж театр – це джерело нашого слова.
Я забув, і це порядок, бо у вашій думі безладдя і тужливість, а у нас чистота і дисципліна. А цей ваш вінок – це мусор.
Як ти смієш? Це ж наша краса, наша пам'ять.
Моя пам'ять – це шинель, і вона важча, ніж ваш театр. Я вам кажу, іграйте комедію. Тільки комедію.
Він зламаний. Його мова – його перша жертва.
Ми зіграємо комедію. Але за лаштунками, Федоре, за лаштунками ми будемо говорити. Ми будемо читати, і ми будемо пам'ятати, і ти згадаєш.
Никогда. Никогда.
Після епохи, коли театральне мистецтво в Україні зводилося здебільшого до аматорських гуртків та кріпацьких вистав у панських маєтках, настав час великих змін. Це була середина дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на жорсткі Валуєвські та Емські укази, які забороняли українську мову, почалося відродження національної сцени. Українська інтелігенція прагнула створити професійний театр, який би говорив до народу його мовою. Справжнім проривом стало створення у тисяча вісімсот вісімдесят другому році першої професійної трупи – театру Корифеїв. Погляньмо, як планували його створення.
Ми не можемо більше просто збирати гуртки. Це має бути не розвага для панства, а мистецтво для народу. З офіційним дозволом і професійною трупою. Нас повинні визнати, Михайле.
Марку, визнання – це виснажлива боротьба. Особливо після Емського указу. Нам дозволять грати лише нашою мовою, лише там, де немає російської альтернативи. Це пастка.
Але ми повинні взяти їхню жорстокість за основу і дати їм такий репертуар, який вони не зможуть заперечити.
Ми повинні грати не для дозволу, а для душі. Кожна роль має бути вистраждана. Я більше не хочу грати у сміховинних водевілях, де українців виставляють дурнями. Нам потрібні драми. Наталка Полтавка, і це добре, але де нове, де наше.
Марія, ти права. Але поки ми пишемо нове, нам потрібні кошти. Марко, тобі доведеться взяти на себе абсолютно все: режисуру, акторську гру і фінансову дисципліну. Я готова допомагати у справах, але без чіткого кошторису ми не протягнемо й сезону.
Кошторис буде, і ми знайдемо меценатів. Головне, що ми зібрали найкращих. Маріє, ти наша зірка, наше ім'я, що приведе публіку. Михайло – наш голос, наш драматург.
Тоді так. Ми засновуємо перший професійний український театр. Це буде не просто трупа, це буде школа.
Друзі, ми тут зібрали найкращих. Ви не просто актори і письменники. Ви фундамент, на якому стоятиме українська сцена. Вам доведеться бути і вчителями, і борцями, і взірцями для наслідування. Ви світила, корифеї. Назвемо наш театр Театр Корифеїв.
За цей театр, що нарешті промовить правду.
За те, щоб ціна квитків була по кишені і селянину, і інтелігенту, щоб це був дійсно народний театр. За корифеїв.
За корифеїв!
Ну і наостанок нашого проекту демонструємо вам міні-комедію «Один жупан на всіх».
Павло, ти вже забрав наш головний жупан. Я ж мала в ньому виходити на початку. Він мені потрібен, щоб виглядати багато. Я ж сваха, а не жебрачка.
Заспокойся, Галю, я полковник. Полковнику більше пасує цей червоний символ влади. Тим більше мені тільки один раз вийти, сказати «гетьман наказав», і я знімаю.
Один раз, а мені в ньому цілий акт торгуватися за наречену. Якщо я не буду в жупані, то ніхто не повірить, що я маю гроші.
А де мій костюм? Я зараз маю вийти як відважний козак, що повертається з походу. Мені ж теж потрібен жупан перемоги.
Якове, ти взагалі маєш бути скромним героєм в сорочці і шароварах, не зазнавайся сильно.
Скромним, а як я буду відважний без червоного? Глядач подумає, що я просто прийшов із городу.
Щось ти, Павлік, розговорився, не заговарюй людині зуби. Я
Тобі ті шаровари зараз.
на голову твою безтолкову намотаю, диви на нього, полковник він.
Галю, та не товчи ти так його. Йому ж на сцену йти, Галю, одумайся. Втихомиртесь, жупан репає. Я хотів по-хорошому. Тримай, Павло, еполет. Він символізує твою полковницьку владу.
Це ж не жупан, а огризок. Я в такому до курятника навіть не вийду. Ти що, з дуба впав?
А тобі, Галю, комір – символ твого статусу і честі, а мені манжети, що підкреслюють мою молодіжність і стиль.
В мене в такому комірі прадіда хоронили, він від такого позора воскрес, мені не положено в такому ходити.
Ну нічого, це ж театр України, нехай думають, що це ваша родзинка і ви хочете самовиразитися. Зато чесно, кожному по долі і справедливо. На вихід підкоряти сцену в жупанах!